Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов, радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван представив Джо Байдену, поточному президенту Сполучених Штатів, варіанти потенційної атаки США на ядерні об'єкти Ірану, якщо іранці зроблять крок до створення ядерної зброї до 20 січня. За словами джерел, Байден не дав поки що зеленого світла для удару під час зустрічі і після неї, але ситуація дуже цікава про те, що відбувається на Близькому Сході, і про вплив, до речі, України на цю ситуацію поговоримо з нашим наступним експертом Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пане Олексію, вітаю всіх ваших глядачів і слухачів.
Ну от ми дійсно розуміємо, що падіння режиму Асада, війна на Близькому Сході, яку продовжує вести Ізраїль, багато чого змінила. Я, знаєте, все-таки почну з України. Ми побачили дійсно, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, він відвідав Сирію, він зустрівся з фактичним лідером цієї країни, так, Ахмедом Аль-Шара. І більше того, одразу було пообіцяно, що Україна направить до Сирії 500 тонн пшеничного борошна як гуманітарну допомогу. Оцей наш крок, оцей візит пана Сибіги до Сирії, навіщо це нам?
Ну, напевно, для того, щоб це зерно не постачала Росія. От, і це була, до речі, як кажуть, як пишуть, як стверджують, одна з сирійських вимог, що Росія буде постачати зерно і тільки, ну і крім того, давати гроші на відновлення, випускати в'язнів, пов'язаних з Гайят Тахрір аш-Шам. У відповідь на це сирійська сторона, нова влада, можливо, почне переговори про долю баз, які розташовані в Сирії російських. Тому це <clears throat> взаємопов'язані процеси, і українська сторона діє абсолютно правильно.
Тобто ми діємо на випередження, але мені здається, той факт, що Росія має заплатити за от всі ті руйнування, які вона здійснила з 2015 року, чи тут Україна також буде це робити?
Ні, не буде. Ми не в тій ситуації, щоб оплачувати руйнування, яке здійснені не нами, і там зараз буде така суперечка, скажімо, між турками, турецькою стороною, Саудівською Аравією і коаліцією країн, яка її підтримує, можливо, Катар, хто більше або в якій мірі докладеться до відновлення. Ердоган хоче, щоб це були не його гроші, але його компанії.
і розраховує на Катар, на катарські фінансові інституції. Саудівська Аравія, відповідно, розглядає зовсім інші варіанти, але це вже не українська пісня, це точно.
Добре. Тут зрозуміло, що нам найбільш цікаво щодо Сирії, ну, тут ми можемо мислити достатньо практично, це те, що буде з військовими базами. Так, з російськими військовими базами ви сказали, що так от нібито це нове керівництво країни було готове вести перемовини. Я також бачив їхні заяви про те, що ми, типу, не вважаємо Росію нашим ворогом, готові співпрацювати, хоча ж з 2015 року дійсно Росія дуже активно підтримувала, робила все, щоб режим Асада тримався при владі. Так от, буквально сьогодні у цьому прикладу нашого міністра закордонних справ послідували голови МЗС Німеччини та Франції. Значить, тут буду цитувати Анналену Бербок, міністерку закордонних справ Німеччини. Вона сказала так: настав час Росії залишити свої військові бази в Сирії. Тим, хто довго підтримував режим Асада і заплющував очі на його військові злочини, є Володимир Путін, так сказала пані Бербок. Чи у нас є сподівання на те, що нове керівництво Сирії дослухається до її слів?
Так, певні сподівання є. Як відомо, перша місія, в незалежності від того, правдиві чи ні, ось ці повідомлення про вимоги, яка висунула нова сирійська влада, але перша місія, яку організовував Кадиров і намагався знайти виходи на нове сирійське керівництво, провалилася. І наскільки можна зрозуміти, зараз йдеться тільки про те, скільки часу дадуть на виведення. От, і тут, доречно, всі ці проблеми з флотом, які виникли в Росії, да, як вони будуть вивозити, куди будуть вивозити, вони наче там на півдні Лівії облаштовують зараз базу <coughs> серед пустелі. Ну, це все логістичні питання. Ну, от саме, наскільки зрозуміло, зараз навколо цього йдуть дебати. На першому етапі після 8 грудня росіянам дали можливість виїхати з 12 внутрішніх баз, в принципі, почесно, щоб не було картинки другого Афганістану. Тобто вони їхали з технікою і їхали з прапорами. От. Зараз їх починають потрошку там уже піджимати, встановлювати блокпости, перевіряти на в'їздах в ці дві бази Хмеймім і Тартус. От, ну, створювати атмосферу, щоб вони відчували, що їм звідси скоро треба буде піти.
Тут цікавий момент, я згадував в наших ефірах, в тому числі, пам'ятаєте, оце пам'ятне дійство, це коли один з турецьких охоронців вбив російського посла в Туреччині, в Анкарі це сталося. Ну і тоді, звичайно, він говорив про те, що не треба забувати те, що відбувається в Сирії. Ну і таким чином підкреслив цим вбивством, підкреслив відповідальність Росії. Мені от цікаво, зрозуміло, що у сирійського керівництва можуть бути дуже прагматичні цілі, вони не хочуть бачити Росію своїм ворогом, бо хто знає, ті полетять на винищувачах, почнуть знову з ними воювати. Але чи зможуть вони стримати, як це, народний гнів?
Ну да, це хороше питання. Тим більше, що серед коаліції сил, які об'єднує Гейат Тахрір аш-Шам, є підрозділи, сформовані з представників Північного Кавказу, Центральної Азії. У багатьох просто бійців рідні загинули під російськими бомбами. І ну, дрони стали достатньо поширеним явищем. І проконтролювати, хто запустить, буде дуже важко.
Ну от поки що ми бачимо, що можуть вони себе стримувати, так, з'являлися відео, ті самі повстанці, вони знімали самі себе на фоні цих російських баз, але не переходили кордон, тож ми бачимо, що це відбувається. Одна з тем, яку обговорювали наприкінці 24-го року, як одну з можливих домінуючих тем в 25-му році на Близькому Сході, це а що буде з Іраном, так? Чи можливе його падіння, ну не в сенсі Ірану, а в сенсі режиму аятол. От буквально сьогодні з'явилися дві новини. Одна, яку я озвучував на самому початку, що от нібито Джейк Салліван окреслив для Джо Байдена, чинного президента США, потенційні варіанти потенційних атак на ядерні об'єкти Ірану. І ще одна новина, вона стосувалася армії оборони Ізраїлю, яка повідомила про те, що вона нанесла удари по секретному іранському військовому заводу, який знаходився в Сирії. Якщо подивитися на статус Ірану сьогодні, після всього, що сталося, ну, можливе, ну, не знищення, добре, обезкровлення Хезболи, точно невигідне становище Хамасу, хоча до Хамасу вони мають не пряме відношення. Наїзд на хуситів в Ємені і падіння Асада. В якому стані Іран зараз?
Да, сюди треба додати жорстку енергетичну кризу, сюди треба додати внутрішні проблеми в елітах в зв'язку з тим, що верховному лідеру вже багато років, проблеми в корпусі вартових ісламської революції між різними угрупованнями, які представляють, зокрема, різні вікові категорії.
Ізраїльтяни почали грати в психологічну війну і розповідати, що вони не просто вбили генерального секретаря Хамасу в такому в об'єкті, який дуже добре охороняється. Вони ракетою, ні, вони занесли бомбу, тобто ще більше підсилюючи внутрішню невпевненість в корпусі вартових, що серед вищого керівництва є зрада. Іран перебуває в стані, який самі лідери країни характеризують як глибока криза. Вони дуже бояться ефекту доміно і бояться, що вони повторять долю Асада, і режим впаде. Корпус виведений на практично цілодобове патрулювання великих міст. Тобто, де-факто оголошено воєнний стан, принаймні для корпусу, не для армії. <clears throat> Вони розглядають всі можливі варіанти і зараз біжать у всі можливі сторони, бо різні угруповання пропонували різний варіант виходу. Пезешкіан разом з групою так званих реформаторів пропонував верховному лідеру почати процес нормалізації з Заходом. Інші угруповання навпаки пропонували, крім закручування гайок, посилення співпраці з Росією і Китаєм. По результату ми бачимо, що була дана команда бігти у всі сторони. І в Європу, і в Штати, і в Росію, і в Пекін, і з регіональними гравцями, з Саудівською Аравією, з усіма покращувати відносини. Така хаотична гра, яку можна назвати гарячковою. От, в результаті, швидше за все, у них не вийде ні по жодному треку нічого. Хоча там Росія, наче вони, здається, погодилися таки підписувати з Росією цей документ про стратегічне партнерство. Побачимо, недовго залишилося. От, але <clears throat> в цілому, мені здається, гарний індикатор те, що в Саудівській Аравії було страчено 8, як підозрюють, бійців корпусу вартових ісламської революції, які займалися контрабандою наркотиків. Як відомо, Саудівська Аравія і інші країни Перської затоки страждають від дешевих іранських синтетичних наркотиків, які вироблялися в Сирії переважно, ну і в Лівані. От, так, незважаючи на значне покращення відносин між Саудівською Аравією та Іраном в минулому році, відновлення дипломатичних відносин і все, цих бійців таки стратили, навіть не повідомивши дипмісію іранську, що викликало шок, бо ще пару місяців тому, півроку точно тому, такого не можна було собі уявити. Іранці би, саудіти би дослухалися до побажань з Тегерану щодо там, ну, наприклад, заміни смертної кари на довічне ув'язнення. А тут всі починають відчувати слабкість Ірану раптом. І відповідне ставлення демонструють уже тегеранському керівництву.
От тут таке запитання, чи я правильно розумію, що одну з найбільших загроз ну, нинішнє керівництво Ірану також вбачає всередині країни, бо ми пам'ятаємо ті протести, які відбувалися у 22-му році, правильно, які вони дуже жорстко придушували, в тому числі за допомогою страт протестувальників. Чи внутрішня загроза є найбільшою для режиму аятол?
Безперечно, безперечно. І особливо на фоні цих постійних відключень електроенергії. От, недаремно ж вони виводять на патрулювання корпус вартових, який більше тепер менше задіяний за кордоном, <laughs> тепер буде воювати вдома. І плюс до цього додалися якісь незрозумілі рухи стосовно національних меншин, в першу чергу азербайджанців. Там розкачується міжнаціональна ворожнеча, при тому, що президент країни зараз азербайджанець. От, ну це частково і проти нього безпосередньо, частково проти азербайджанської громади як такої. Вона подається як нелояльна, як агент Ізраїлю, наприклад, такі там вислови фігурують. І, власне, бояться вони не стільки удару по ядерним об'єктам, що буде дошкульно, але вони бояться ефекту від цих ударів, якщо і коли вони продемонструють черговий раз слабкість армії, слабкість ППО, слабкість режиму. І якби, умовно кажучи, удар був нанесений, але про нього б не знали іранські громадяни, то режим би перехрестився чи там помолився би і сказав: ну і добре. Головне, не скажіть це людям.
Але ж знову, пане Сергію, той факт, що от зараз ну, є така внутрішня дестабілізація чи можлива дестабілізація діючого іранського режиму, ми можемо говорити, що для України це вигідно в тому плані, що ну, от тепер можна точно не переживати, що Іран візьме і передасть свої балістичні ракети Росії.
Ну, бачите, я у вас, здається, в ефірі і тоді говорив, що я не вірю, що іранці їх передали. Ну, от якраз сьогодні згадував про те, а де ж вони, їх немає, да? Але тут є небезпека. Коли режим буде відчувати крайню загрозу своєму існуванню, вони можуть піти на ті кроки, на які вони не йшли в більш стабільній ситуації. Це може бути справді пришвидшення збагачення урану, продаж ракет, тому що йому треба будуть додаткові ресурси, він буде більше чутливим і більше залежним від тих небагатьох союзників, які в нього залишаться. Вони можуть піти на те, що перейти червоні лінії, які вони самі для себе намалювали.
От ви сказали про азербайджанців в Ірані, так, і що от пропаганда в тому числі намагається їх описувати як агентів Ізраїля. А як на це реагує Азербайджан? Ми пам'ятаємо Ільхама Алієва, так, як він себе позиціонує як президент-переможець, бо він повернув в Азербайджан Карабах, закінчив ту історію. Зараз навіть може собі дозволити, як мінімум на рівні риторики, висловлювати претензії Росії Путіну. А от що у нього з Іраном?
Ну, викликали посла на килим в Баку іранського. Ну, от, доволі різко вони реагують. З одного боку, а з іншого боку, там пройшло засідання спільної комісії по економічній співпраці. Але в Азербайджані дуже уважно слідкують за тим, що відбувається в Ірані, зокрема навколо азербайджанської громади. Це болюче питання, питання, яке постійно під контролем. Але іронія ситуації в тому, що 10-15 років тому іранські впливи в Азербайджані уявлялися для режиму Алієва як найбільший виклик. Іранці там спонсорували, підтримували, накачували мусульманські громади, і азербайджанські експерти в неформальній обстановці говорили, що вони не знають, чи вдасться стримати оцей мусульманський релігійний компонент, імпульс, який іранці транслюють на їх країну. Ну, а зараз ситуація дещо помінялась. І вже в Ірані говорять про азербайджанський фактор.
Це цікаво, це дуже цікава зміна. І, знаєте, якщо говорити про Іран, якщо говорити про Азербайджан, то, звичайно, мені здається, дуже цікавою є, а що може зробити Ізраїль. Ізраїль вже демонстрував так, що він може відбивати, ну, за допомогою союзників оці ракетні, шахедні дронові удари, атаки Ірану. Яку роль може зіграти Ізраїль зараз, зважаючи на те, що в парламенті Ірану, ну, в принципі, як це, кожного разу на відкритті засідання проголошують, що Ізраїлю не має існувати і він має бути знищений.
Ну да, це ж одна із засад існування Ісламської Республіки Іран, знищення держави Ізраїль. Так Хомейні в свій час як заклав Конституцію, так воно і продовжується, хоча для абсолютної більшості громадян Ірану це, ну, байдуже їм на цю формулу, і вони абсолютно не підтримують. В Ізраїлі зараз вагаються, чи зосередитися на хуситах як більш доступній цілі, але одночасно дуже важкій цілі. Хусити продемонстрували, що єменці добрі вояки і затяті вояки. Чи все-таки завдавати удару по Ірану? Відповіді ще немає, йдуть внутрішні дебати, є аргументи за і проти. Один з основних аргументів проти, що без підтримки Сполучених Штатів це самостійно зробити буде неможливо. Підтримки від адміністрації Байдена, безперечно, не буде. І тоді <clears throat> ізраїльтяни займаються, ну, крім, власне, актами диверсії, саботажу на території Ірану. Достатньо великий компонент роботи у них ІПСО по іранцям. І магістральний напрямок – це все-таки добитися миру з повноцінних відносин з Саудівською Аравією як превенція від будь-яких там спроб Ірану встановити регіональне панування або відновити свої позиції. Ну, поки все на паузі, все рівно всі чекають Трампа і що скаже нова адміністрація.
Так, Дональд Трамп точно позиціонує себе як людину, яка, ну, от зараз все порішає з Іраном. Багато про це говорив під час своєї передвиборчої кампанії. Пане Сергію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.